Як працює моя терапія? Чому ти досі не кинув курити, палити? Зараз я тобі дам відповідь на ці питання. Так, наш мозок має наступну структуру. Так. Це твоя свідомість. І усередині цієї свідомості знаходиться підсвідомість. Свідомість використовує п'ять відсотків мозку. п'ять. А решта дев'яносто п'ять відсотків мозку використовує підсвідомість. Ваша свідомість може виконувати лише одну операцію за раз. Тобто, якщо ти там співаєш пісню, то ти співаєш пісню. Якщо ти танцюєш, то ти тільки танцюєш. Якщо ти пишеш, то ти тільки пишеш. Ось, наприклад, Юлій Цезар міг виконувати одразу кілька таких операцій за раз. Там говорити, писати, рахувати, танцювати одночасно. Але нормальна людина в основному виконує тільки одну, тільки ось одну операцію за раз. Але сприймати ж ти можеш одразу е, від семи е, частин інформації. Тобто ти чуєш мій голос, при цьому дивлячись, як я малюю, при цьому чуючи звуки кімнати або вулиці, там, де ти знаходишся, і так далі, і так далі. Але е, твоє, е, твоя свідомість е, зосереджена тільки на одній задачі. А, в свою чергу, підсвідомість виконує шість мільярдів операцій за секунду. І зараз я скажу, які е, функції виконує свідомість. А перша функція свідомості – це аналітичне мислення. А, тобто а, ти аналізуєш ситуацію. Я курю, мені потрібно кинути курити. Чому? Бо це погано, бо люди вмирають від цього. Це аналітичне мислення. А друге, друге – це раціональне мислення. Раціональне мислення. Ця частина е, свідомості пояснює людині, Чому, чому вона робить ці речі, яка вона робить. Ну, тобто, я курю, бо маю залежність. Я курю, бо маю ломки. Я курю, тому що, тому що, тому що, бо-бо-бо. А третя частина свідомості – це сила волі. О, це цікава частина, я про неї подробніше розкажу. А, сила волі створена для того, щоб прокинутися вчасно, щоб прийти на роботу вчасно, щоб приготувати їжу, щоб там забрати дітей зі школи. Ця частина не створена для того, щоб змінювати себе всередині. Ви не можете силою волі змусити серце битися швидше чи повільніше. У сили волі є межі. Сила волі працює як тимчасове отримання енергії. Ось, наприклад, ти там стиснув кулак і вирішив, все, я бросаю курити, викидуєш пачку цигарок з вікна, дзвониш всім друзям, говориш, все, я бросив курити, і весь такий задоволений ходиш. Але через годину адреналін від сили волі уходить. І ти залишаєшся знову сам собою, з людиною, яка палить. І через час зриваєшся і купляєш нову пачку цигарок. І остання, четверта частина свідомості – це тимчасова пам'ять. А ця частина, ось, наприклад, ти запам'ятав сьогодні чиє сім'я, або ти там запам'ятав якийсь номер машини на вулиці, коли проходив, і через деякий час ця інформація просто забувається. І все. А ось це, ось це, ось ці чотири функції свідомості, це все, що виконує свідомість. Решта – це підсвідомість, це те, що ось тут, всередині. А, тобто там знаходяться почуття, емоції, звички, це все в підсвідомості. А, підсвідомість – це така частина, яка сприймає все буквально. І тому підсвідомість захищена таким механізмом, який називається критичний фактор. Ось так ось він виглядає, зобразимо його так. Критичний фактор. Цей механізм порівнює ту інформацію, яка вже є, яка вже є ось тут в підсвідомості, і, і з тим, що намагається туди проникнути. Тобто, наприклад, ти знаєш, як тебе звуть, так? І давай змінимо тобі ім'я на, наприклад, на Едуард. Тепер ти Едуард, тобі там шістнадцять років.
Ти змінився від цього? Ти, ти став Едуардом? Звісно, ні. Зараз я тобі поясню, що ось, що сталося. А, ось. Інформація. Інформація, ось що, от те, що я сказав, що ти Едуард. Вона спочатку проникла в свідомість, а потім свідомість, вона прямо пішла до підсвідомості. Але її, е, цю інформацію зупинив критичний фактор. Він заблокував прохід, і критичний фактор е, аналізує, він звіряє інформацію з тим, що є вже в тебе в підсвідомості. В тебе в підсвідомості вже є ось ім'я, в тебе вже є ім'я, і критичний фактор це звіряє. І е, ця інформація нова, вона вже не підходить до твоєї підсвідомості. І тому підсвідомість, точніше критичний фактор, просто відражає цю інформацію. І нічого не змінюється. І як ти думаєш, що происходить тоді, коли ти намагаєшся бросити курити? Так, рівно такий же механізм і виходить. Підсвідомість можна назвати лінивою частиною мозку. Вона, ну, зовсім не хоче змінюватися. В тебе вже є ім'я. Ось навіщо тобі інше потрібно, правильно? І у підсвідомості, так, зараз, так, так, так. У підсвідомості є програма, ось програма, яка називається куріння. Куріння. І ця програма ще й до того позитивна. Тобто у, у мозку, мозку курця знаходиться така програма куріння, і вона позитивна в підсвідомості. Підсвідомість вважає з якихось причин, що людина має залишатися курцем до кінця життя. В підсвідомості не може бути нічого негативного. Підсвідомість працює тільки на людину. Вона рахує, що куріння має бути обов'язковим, що це є щось позитивним, і тому повністю автоматизує цей процес. Підсвідомість вважає, що вона допомагає тобі, коли ти куриш.
Тобто, свідомо ти вважаєш, свідомо ось, ось тут ти вважаєш, що курити це погано аналітичним мисленням, так, що це для здоров'я дуже погано. Але підсвідомість вважає рівно все навпаки, що все добре. Тобто, коли ти вперше закурив, для тебе це була якась вагома причина. причина. Ось згадай свою першу сигарету. Яка вона була за враженням? Швидше за все, тобі взагалі не сподобався цей дим і запах, але ти сам себе змусив курити і тим самим створив цю програму. Тобто, можливо, ти хотів бути схожим на маму чи тата, або ти хотів там авторитета від однокласників, показати свою крутість, у всіх різні причини. Тобто, найголовніше, що в той момент для тебе куріння було важливіше за все. І тоді з'явився ось цей позитивний знак, знак плюса, пов'язаний з курінням. І моє завдання, і завдання моєї терапії, і сила моєї терапії полягає в тому, що завдяки моїм навичкам, завдяки моїм навичкам гіпнотерапії, я можу, по-перше, обійти, обійти критичний фактор та потрапити в твою підсвідомість та пояснити твоєї підсвідоми, твоєї підсвідомості те, що куріння – це не позитивна програма, що куріння – це негативна програма. Це і є задача моєї терапії. І після того, як я це зроблю, пам'ятаєш, я говорив, що підсвідомість має тільки позитивні програми. І тоді після цього твоя підсвідомість просто викине цю програму з твого мозку. Тобто ти позбавишся від ломок, ти позбавишся від тяг до куріння, від того, що, від чого людина страждає. В принципі, ось так ось працює моя терапія. Так що ось так.